Слава Господу Ісусу Христу! Насолоджуюсь, що я в Церкві Божій, серед людей, які транслюють Бога, в яких серце витікає любов. Навіть, можливо, якщо ви десь не в дусі, чи ви втомлені, чи ще щось, але ви народжені від Бога. Живий Бог в нашому серці, а Бог є любов. Хтось втомився, хтось на силі. Я тиждень назад була ніяка, але я сюди приїхала. Церква була зі мною, і ми тиждень стояли в пролому, і Господь дав такі, таку чудну розв'язку, що зараз мій син під охороною держави України. На полігоні, але його життя зараз, те, що ворог взяв на смерть, Бог використав військових для того, щоб це зупинити. Це велике свідоцтво. Всі кругом перелякані, і моя родина, але мені Господь дає откровення, що він робить з його характером, з його серцем і з його життям. І через те, що в мене такий шалом тотальний, я ж сама думала, я маю перелякатися. Бо ж всі втікають від Т Ц К, а ми, наоборот, самі туди поїхали. З допомогою мами. Я ж маю перелякатися, а в мене тотальний шалом. Тому що Дух Святий дає цей спокій. І підтвердження, якщо ти спокійна цим святим спокоєм, значить це Бог робить. Не люди. Люди думають, що це вони роблять свою місію і для чогось. А в нашому випадку я вірю, що це Бог робить. І тому порівняно з станом тиждень назад пастир бачив, я йому ісповідувала. У мене, кажу, стан ніякий. Вообще. Я готова до всього. Бо вже такі кризові ситуації були. Але Бог втручається. В надзвичайний спосіб, який навіть не плануєш, Бог втручається і показує, що Він всемогутній. Із серця народилося слово, і на тижні Господь підбадьорення мені, в першу чергу мені цим словом давав. Я хочу потішити церкву. Знаєте, зараз е, в духовному світі Україну, я вже говорила, наповняє страх і смуток. Ця твердиня, вона давить на територію України, і вона вже продавлює і віруючих. Тому що по тому служінню душеопікунства, яке я інколи, яким інколи служу, я це відчуваю в людей, навіть як духовну трансляцію, чим вони наповнені. Від віруючих.
І а, ми всі зараз хочемо ширше, ширше дихати в цьому, в цьому шаломі Божому, бо ми знаємо, що це за стан повної довіри Богу. Коли серед будь-яких обставин тебе наповняє мир Божий, і ти в ньому стоїш, і ти в ньому навіть відчуваєш себе щасливим, а ситуації різні можуть бути. Це той стан, коли між тобою і Богом немає страху, або іншої негативної емоції, або гріха. І в Бога є доступ до твого серця. Серед шторма наповнити миром, наповнити любов'ю, наповнити радістю, які від Духа Святого. Бо Царство Боже не пожива й питво. І маю право це говорити, бо я так живу останні кілька років. Шторм постійно, скрізь. Але я знаю, до кого мені приходити. І в своїй таємній кімнаті, і з церквою, щоб наповнитись цим миром і вдихнути цього блаженства і Божої любові. І слово моє таке – ключ до щастя. Який Бог дає ключ до щастя? От серед шторму, да? Серед шторму відчуть себе щасливим. Як? Як себе відчуть щасливим? Віруючій людині, віруючій, яка вірить, яка молиться, в якої проявляються дари Духа Святого. Людина знає, що вона віруюча, але відчуває, що вона в страсі, вона пуста і вона нещаслива. Таке буває. Особливо зараз. Я зрозуміла, чому я щаслива. Я навіть можу зачитати слова Авакума. Я точно знаю, про що він говорить. Бо серед великого шторму, і навіть коли ти бачиш, що, ну, це не на жалость, ви розумієте, що я постійно приклад наводжу. Коли ти бачиш, коли твій син відключається, і молишся, і призиваєш кров Ісуса, і він знову приходить до тями. І серед цього всього тебе серце наповняє мир і, і щастя, то це дар Божий. Це дар Божий так жити на цій землі, серед великих викликів. І Авакум каже, тому хоч би не розцвіла смоківниця і не було врожаю на виноградній лозі, хоча б не вродило оливкове дерево і не було врожаю в полі, хоч би не стало овець у кошарі та скотини в стайнях, то й тоді радітиму в Господі, веселитимусь у Бозі мого спасіння. Адже владика Господь моя сила, Він зробить мої ноги, як у лані, і на верховини мене поведе.
Куди на верховини Господь веде духом? На гору Господню. Це в дусі, коли ми молимось, коли ми збираємося в зібранні, ми духом йдемо над всіма видимими обставинами цього світу. Ми там наповняємо свій дух, своє серце миром Божим, любов'ю Божою. Цей мир витікає як потік зцілення і життя в нашу душу, а наша душа – це розум, емоції, воля, мислення, пам'ять, все, що реагує на цей світ і що приймає від цього світу. Коли наша душа напоєна, як сад, з того потока, який виходить з нашого серця, як, якщо ми дійсно в дусі підносимось до Господа, з Ним з'єднуємось і наповняємося цією живоносною силою і повноти Духа Святого, ми можемо тоді вистояти і пройти, і багато ситуацій вирішити. І з душевним здоров'ям. Тому що накриває, якщо чесно, багатьох людей. Така атмосфера в Україні. І люди, і люди навіть віруючі не знають, що таке, що така пустота. Ні Бога, нічого не відчуваю. Взагалі навіть не знаю, чи жити хочу. Це правда. Але нам треба підноситись в дусі до Господа. Знаєте, багато часу я точно знала, що я вірую в Бога, і вже дари Духа Святого і служіння свідчили, що в мене є відносини з Богом. Але були і стреси, і депреси, і падіння, шукати утішення в гріху по старих гріховних настройках з минулого життя. Це правда. І одного разу я задала Богу питання, чому так відбувається в моєму житті? Чого я йду на компроміс з цим світом, заігрую з ним, шукаю там утішення? Чого в мене стреси, депреси бувають, то я в піднесеному дусі, коли з церквою, коли комусь служу, таке переповнення Духом Святим, я щаслива. А часом буває так, що я взагалі нічого не відчуваю. Або мене занесе не туди. І знов покаяння, соплі і так далі. Що зі мною не так, Господи? Я ж віруюча сто процентів. Мені Бог каже, в тебе ще немає любові до мене. Ключ. Чому Господь сказав перші заповіді, а Ісус прийшов і повторив? Слухай, Ізраїлю, твій Бог єдиний. Люби Господа всім серцем, всією душею, всім життям, всією силою і ближнього як самого себе.
Ну, я люблю бути щирим із Богом, щирою з Богом і з людьми. Мене така людина виховала, яка любила Бога, яка багато драми пережила. Я йому кажу, да, Господи, я, я не відчуваю до тебе любові, я тебе уважаю, я в тебе вірю. Я восхищаюсь, коли ти даєш мені свої дари і силу, і коли я допомагаю людям прийти до тебе, покаятись, коли ти робиш чудеса зцілення неймовірні, де зупиняється онкологія третьої стадії або взагалі не стає цироза печінки. Я це все бачила. Але це, знаєте, ейфорія ненадовго цього восхищення. Воно минає. Я попросила щиро у Бога, влюби мене в себе сильно, сильно. Я хочу тебе любити. Як Отця, як Сина Спасителя мого, як Духа Святого, який завжди зі мною. І коли я відчула, що я дійсно полюбила Бога, це для мене особистість, це не якась там енергія з йоги, яка дає мені ейфорію щастя, сили і, і драйва. Це особистість, яку я люблю. Любити – це мати відносини. Час, скільки я в молитовній кімнаті і поклоняюсь. Відносини потребують часу. Відносини батьків-дітей, відносини чоловіка-жінки. Найбільша інвестиція – це час, там, де ми любимо, там, де ми спілкуємося, там, де ми емоції проявляємо, там, де ми піклуємось, да? Відносини. Час потребує. Кожен з нас може переглянути, скільки він часу має з Господом в своєму особистому поклонінні молитовному, в тому, щоб пізнавати його через Слово, в тому, щоб збиратися з церквою і служити один одному. Це теж любов до Бога. Коли в моєму житті появилися перші серйозні зарплати, а вони появилися під час війни, парадокс. Мені Бог задав питання, ти знаєш, скільки на Україні братів, сестер і служителів, які стоять там, моляться за цю країну, або не можуть виїхати, покинути старих родичів, або ще якісь обставини. І сталося чудо. Десятина превратилась в вісімдесят процентів з першої зарплати. Ну, а далі до цього часу е, я не буду називати суми, воно нікому не треба. У мене таких грошей ніколи в житті не було за сорок чотири моїх роки.
Але віднос, відношення до церкви, до братів і сестер, які в нужді на Україні, це вияв моєї любові і пошани до мого Отця, до мого Спасителя і до Духа Святого. Це любов. Тобто в моєму житті за всіх обставин, які є, навіть ще й зараз, те, що я щаслива, я це говорю щиро. Я знаю, що таке стан блаженства. По причині того, що Господь дарував любов до нього. Ісус попереджав одного разу, коли учні йому казали, подивись, який храм, гордість Ізраїля. Ісус каже, тут не останеться камня на камні. І настануть дуже тяжкі часи. І по причині примноження беззаконня, і воєн, і пандемій, і криз економічних, в багатьох охолоне любов. Мені зараз, знаєте, сумно за багатьох сестер, які так само, як я, виїхали за кордон, і їх продавило. Ситуація у світі, в Україні. І вони вибрали легший шлях влаштування життя свого, якими, в принципі, диявол і мене там теж три роки спокушував, і не раз. По причині примноження беззаконня людей Божих охолола любов. Я молюсь за них, бо це помазані діти Божі, але чогось не витримали. Ви знаєте, це правда. І в нас так само тут часом притисне щось. І чого пустий, і чого депрес, і чого страх, і зневіра. Вроді би в житті вже всякі ситуації проходили, да? Просто треба падати до ніг Ісуса і казати, нічого не відчуваю. Може, якийсь гріх є, удали, Господи, і дай знову відчути любов до Тебе. Це ціль життя. Вже в цьому житті, ну, в моєму віці, да, які хоч були відносини, і надії на людей, і, але одне принесло мені істинне блаженство і силу жити, рухатись, далі надіятись на Бога, бачити Його допомогу і чудеса тільки по причині любові до Нього.
І те наповнення Духом Святим, яке я маю, і яке я транслюю з мого серця в життя інших людей, з якими молюся, спілкуюся. Да? І вони кажуть, що це? То було притисло, оце ми поговорили, ти помолилася, я ще псалми акапельно співаю по телефону і по-всякому. Тому що хвала притягує повноту Духа Святого. А я кажу, це називається вкусіть і побачте, який благ Господь. Ейфорія від того, як Бог своєю любов'ю наповняє. Ніхто, ніякі відносини, принаймні я це дуже це. Не в відносинах в сім'ї, тато, мама, син, чоловік не дає такої святої, чистої ейфорії блаженства, як любов Божа, коли йде цей поток любові. Чи коли ти сам в молитовній кімнаті, чи коли ти комусь служиш. Настає той момент, коли Дух Святий наповняє, і ти просто... Це таке сп'яніння, про яке наркомани мечтають. Я свого сина казала. Ти, ти, кажу, не в курсі, понімаєш? Кажу, що це за стан блаженства? Що це за приход повноти Духа Святого, що ти літаєш, ти в раю. Нічого нюхати не треба, гроші красти не треба, ломки потім нема. А всі щасливі. Я щаслива, коли через мене йде цей поток, коли комусь служу. Да? Людина щаслива, усі ті побачать, який благ Господь. Диявол, він знав, що люди ходять в любові Божій. Він завидував цьому. Він падша сущність, це була його ідея – вкрасти людей з любові Божої, щоб вони в чомусь або в комусь, як каже е, апостол Іван, похоть плоті, похоть глаз і гордість житейська. І на оцю удочку диявол всю жизнь людей ганяє, поки вони не прийдуть до Бога і не вкусять блаженство його любові. Людина має цього захотіти. А ми, церква, це приклад. Ми коли наповнені, коли щасливі, коли в нас світяться обличчя, очі. А люди знають, що в нас є обставини життя, від яких можна бути не дуже щасливим. У них питання. У мене так само тринадцять років назад, коли я прийшла в Острог в Церкву Спасіння, у мене був вопрос, від чого вони щасливі? Я таке теж хочу. Ревність мене взяла. До щастя. Заспіваю один псалом, бо величає душа моя Господа, да?
Який сильний Бог, який він величний. Можна багато говорити свідоцтв. Даже, знаєте, коли він під час війни мене е, так виштовхнув за межі України, в Хорватію, в Польщу, в Німеччину, швидко навчитись їхньої мови, свідчити їм, співаю на український чи на російський псалом, їх накриває сльози, ейфорія, вони не можуть поняти, що таке. В яких тільки небезпеках я не була. Там, там зі мною могли зробити все, що завгодно. Але сильний Бог, і люблячий, і вірний з тими, хто вірний йому. І е, від випробувань, і від спокус вже навіть були моменти на краю, це правда. Але Дух Святий вовремя давав сообразити. Ні в кому і ні в чому немає того, що є в любові Божої. Бо я бачу, кого е, з дітей Божих зараз Господь, я думаю, на деякий час заманив на ті ловушки, да? І через деякий час я їх зустрічаю, обличчя не світиться, очі не світяться. Все, погас Дух Святий. Да, вони обновляться. Але, але немає ніде щастя, повноти більшої і істинної, ніж Божій любові. Все інше, як кажуть німці, фальш. Просто фальш. Все, що без Бога, фальш. Я хочу заспівати «До тебе я приходжу з хвалою». Співаємо разом. Це просто потік Духа Святого, Божої любові. Комусь відновитися, обновитися, знаєте, це не перша любов, а зріла любов. Я вважаю, що має бути у нас вже зріла любов. Бо вже у всіх є певний срок відносин з Богом. Просто щоб відчути блаженство, оцю ейфорію зрілої любові до Бога і від Бога. Просто в ній відновитися. Знаєте, коли ми з'єднуємось з Господом і відчуваємо цю повноту і блаженство від Його любові, це те, я думаю, це те, що вчив Ісус. Найдіть Царство Боже, з'єднання з Богом, з Божим Духом. Все інше вам додасться. Навіть самі не будете знати, як вилаштуються всі, все, що ви зараз хочете вирішити, воно не вирішується. Вже не раз, ну, перевірено. З'єднання з любов'ю Божою. До тебе я приходжу з хвалою, чудеса твої великі Дивна є любов Твоя, до Тебе я приходжу з хвалою. Чудеса Твої великі, дивна є любов Твоя, сильний Ти, Ти величний, дивний Бог, Бог єдиний на землі. Всі поклоняться Тобі, Бог сильний Ти, Ти величний, дивний Бог, Бог єдиний на землі. Всі поклоняться Тобі, Ти лише достойний хвали. Прославляєм Тебе, Отче, ми радіємо в Тобі, Ти лише достойний хвали. Прославляєм Тебе, Отче, ми радіємо в Тобі, сильний Ти, Ти величний, дивний Бог, Бог єдиний на землі. Всі поклоняться Тобі, Бог сильний Ти, Ти величний, дивний Бог, Бог єдиний на землі. Всі поклоняться Тобі. Величний святий Бог, слава Тобі, Отець, за милість Твою безмірну до народу Твого, який викуплений для Тебе святою кров'ю Твого Сина Ісуса Христа. І ніщо і ніхто не має права коснутися синів і дочок Твоїх, Господь. Я призиваю Твій Дух Святий, Господь, вилий єлей своєї любові, Отче, в кожне серце, яке на цьому місці. Ти знаєш тривоги, ти знаєш страхи і переживання, Господь, ти знаєш біль, яку хто переживає. І нехай Твоя батьківська живоносна любов єлеєм зціляючим коснеться кожної рани. Зціли і віднови, Господь. Забери всякі перешкоди з серця, щоб знов Твій істочник зцілення і життя, повноти Духа Твого Святого забив в серце, потік в душу.
Напояв її, як сад твій, який приносить плоди во славу Твою. Хто потребує зцілення тіла, Господь, Ти знаєш причини, чому прийшли хвороби. Даруй покаяння, якщо є гріх, не зашкодь, Господи. Тільки Ти можеш відкрити, і тільки Ти можеш дарувати покаяння і обновитися в відносинах з Тобою. І нехай прийде в серця шалом Твій, цілісний дух, душа і тіло, які належать Тобі, Господь, під покровом Твоєї святої крові і запечатані Духом Твоїм Святим. В ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Амінь. Побудь там, побудь. Людмили було день народження, привітайте її. А Юра, ти йди помолися за Людмилу. Благослови від імені церкви. Привітайте Людмилу. Іди помолися, сестричку, благослови від імені церкви.
Боже наш, ми до Тебе звертаємось, Господи, і дякуємо за милість Твою до нас, проявлену в Сині Твому. Боже, дійсно Ти нас любиш, Ти Бог над богами, і в Тебе одного благословіння. І ми благословляємо нашу сестру, благословіння Твоє хай буде над нею, над її життям, над її сім'єю. У Тебе багато благословіння, і ми просимо, Господі, Ти послав його на нас, і ми віримо в це. Амінь.
Амінь.
Богу за церкву.